Валєра, він для мене Валєра. Між собою однокласниками Валєра. Але вже коли в переписці, оце коли зв'язувалися, то вже бажаю здоров'я пана генерала.
Сергію від Залужного. 85 рік. Головою.
Тоді це було просто від Залужного, а сьогодні це від Залужного.
Так.
Я вас запевняю, я скромнішої людини, ніж Валерій Федорович, не зустрічав.
Київляни, як ви? Валера делает свою работу, а ми должны свою. І чат наших однокласників, де і Валера присутній в цьому ж чаті.
Українську ППО називають «Залужний купол», на його честь складають пісні та називають вулиці. В той же час головнокомандувач Збройних сил рідко з'являється на публіці та дає інтерв'ю. Логічно подумати, що це в зв'язку з реаліями воєнного часу. Проте скромність притаманна йому риса, про яку згадують практично всі, хто знайомий з ним з самого дитинства. Ми в містечку, де народився та виріс Валерій Залужний.
Мама була касиром на вокзалі, а батько був тоді прапорщик був, військовий. Мама така проста, ну, прості такі люди вони, дуже прості. Мама все время ходила в ліс, вона дуже любила ліс ходити, по ягоди, по гриби вона ходила. То так я зустріла, і тоді я узнала, що батько помер. Там, де вони жили, було дві військові частини. Одна і друга. І ці діти, всі вони там, оті, що там жили в тому районі на вокзалі, всі вони там у воїнській часті пропадали. Я не здивувалася, що він став військовий.
Це вам скільки тут років?
40.
Угу.
І тут він, Валєра.
А ви пам'ятаєте 1 вересня, коли він до вас прийшов?
Да. Йшов з мамою, з великим букетом, таким букетом невеличким, в костюмчику такому йшов. Я його як дивлюся, в мене сльози зразу на очах. Оця посмішка залишилася вона, так як вона в його була. От як він йде, і я йду в школу, він йде і кричить: "Яна Григорівна, підождіть мене", і біжить, а дайте я вам сумку піднесу. Ну він був такий, все такий спокійний, вихований, витриманий. Мені кажеться, що він ніколи, ніколи не крикне. Ну він був такий невеликий ростом, маленький такий, вчора такий кучерявий кос, такі кучеряві коси. От, і тільки що він зараз змужнів.
А що, і не балувався, шкоду ніяку не робив?
Ніколи, ви знаєте, ніколи. Я за 3 роки він був, я кажу, що вам, я ніколи йому не можу дати зауваження.
Та сама школа Залужного.
Та сама школа, да.
Ви тут вчителюєте ще, так?
Да. З 80-го року майже без перерви. Да, більше 40 років однією стежкою. Ну, так доля склалась. Кабінет географії, де я вчителюю, і наступний кабінет – це наш кабінет, де ми з 5 по 11 клас були. Це кабінет математики. Стінка лишилася, дошка ще наша, да. Валерій Федорович сидів на четвертій парті на тому ряду. Я сиділа на п'ятій парті біля вікна.
Які у вас були от особисто стосунки?
Скажімо, дружні з усіма. З Валерою, ну, скажімо так, спілкувалися і під час навчань на перервах, і після уроків для проведення якихось обговорення шкільних питань або готували коли тематичні вечори.
Чи був він от таким от улюбленцем в дівчат?
В школі. Я б сказати ні, це не зовсім правильно, але от те, що статний, рослий, спортивний, кучеравий, задивлялися усі.
А були в нього, ну, дівчата, він зустрічався з кимось з класу, були в нього стосунки?
В класі я не пам'ятаю, якось так більше усіх такі дружні були відносини. У нас тільки дві пари, так уже в старших класах виділялись.
11 клас і інститут. От тоді почалися у нас якби серйозні відносини.
Да. У нас така була традиція. Ми відзначали 23 лютого, ну на той час це був День радянської армії. Дівчата вітали хлопців. І хлопці, відповідно, на 8 березня, звичайно, були якісь танці під Юрія Антонова, ми танцювали пластинки. То якихось от таких там інтрижок, ну, не було. Це була просто така щира дитяча дружба.
Показовим, знаєте, що є? От наші ці маленькі фотографії з учнівських квитків.
6 фотографій там було, 6, здається.
6 чи 8 фотографій, 2-3 вирізали на квиток на школу, а ті, що лишались фотографії, ото вже роздавали самим дорогим друзям.
Угу.
Так, у нас є Сергію від Залужного, 85-й рік. Така у нас молодша школа була.
Тоді це було просто від Залужного, а сьогодні це від Залужного.
Так. Так. Дуже ярке враження у нас залишилось після Нашої військової підготовки була в наші часи військова підготовка. У нас навіть тир був в школі. Ми стріляли з мілкашки, як тоді казали, називали, з рушниць. У нас були військові збори. Нам, школярам, зробили військові збори в військовій частині. Нам видали форму, ну це, мабуть, партизанська форма, тому що це були галіфе і гімнастерки, радянські, пілотки, сапоги кірзові, портянки. І ми жили в казармі, їли в столовій, військовій столовій, в військовій частині. І ми, мабуть, неділю, якщо не дві, ми провели от в казармі.
Неділю чи дві, навірно, дві.
Багато цікавих фотографій лишилось з того от моменту, з цієї події. Перша така військова підготовка Валери, фотографії у формі. Перші фотографії у формі, в гімнастерці і в галіфе. І в кірзових сапогах з портянками, якими я так і не навчився мотати. Саме після шкільне життя, воно, ну, більш таке, так сказати, яскраве, було в плані всім класом. Да, от ми їздили в Ленінград, тоді це було ще. Ну, тоді поїздку в Ленінград нагородили лише нас, з нашого класу 5 чоловік поїхало. Я, Валєра, Лена, Жанна і
Жанна Миколаївна і ще одна, яка
Люда. Білі ночі. Це цікаві музеї, гарні місця. Ми жили в школі,
в класі на полу матраси лежали.
в класі.
Ти пам'ятаєш, що ми там варенички ці співали? Він каже, ні, я такого не пам'ятаю. Ну, в той час в Ленінграді співати варенички, то хай вони сьогодні там звучать, ці варенички. Тобто така от начебто незначна деталь, але на сьогодні вона значуща. І потім ми Валеру загубили.
Оце якби кінець навчання.
Він вже в 11 клас, тобто
Він не прийшов в школу.
Так, це ми з архіву взяли особову справу Залужного Валерія Федоровича. Звертаю увагу, 3,9 середній бал при вступі. А коли він закінчив технікум, то він закінчив з відзнакою, тобто він закінчив відмінно. Це його залікова книжка. Бачите, ось такий він Був молоденький. Я думаю, що в нашому закладі він навчився вчитися. Мабуть, це саме головне. Писати курсові роботи, лабораторні, оці конструктивне мишлення, яке йому потім згодилося у військовій кар'єрі. Спеціальність, за якою він навчався, прикладна механіка, вона дуже складна. Це найскладніша спеціальність, тому що там треба дуже гарно знати креслення, конструктивні такі особливості, аналітичне мислення. От, і тому, ну, на відмінно з прикладної механіки в нас не так багато дипломів з відзнакою. Ось, до речі, його курсовий проєкт, якимось чудом ми його не мали зберігати стільки курсовий, він просто от так треба, щоб він залишився.
Році висоти 140, вона.
В місті знали, що він успішний військовий. Ще <clears throat> років, напевне, з 15 назад була стаття у місцевій газеті про Залужного. Він тоді був підполковник і він був командир бригади у Нововолинську. 52-га механізована бригада, і він був комбриг наймолодший в Збройних силах України. І це про нього писали. <clears throat> Тому що коли він закінчив у 1993 році. В цьому році буде 30 років випуску. От. Він учився, наш син вчився в тому ж році, тільки в паралельній групі. Він вчився, через що я так це все запам'ятав. І <clears throat> це фотографія із випускного альбому нашого сина. Я викладав тоді предмет, він називається технічна механіка. Технічна механіка – це такий загальнотехнічний предмет із великим вмістом математики. Причому в ті 90-ті роки були предмети трошки не такі, як інші, як зараз. Ту технічну механіку, яку я читав студентам, я би зараз міг читати у КПІ. І це був би рівень, розумієте? І Залужний, я його запам'ятав. Він високий, от, він такий кучерявий був, високий, стройний хлопець. Він видний, він кидався в очі. От. І ця його така, знаєте, поведінка з відчуттям такої власної гідності, це було тоді, да. Він хотів стати військовим, от, і тому він дуже старався. Я його побачив по телевізору, по телебаченню, коли почалась АТО, антитерористична операція. Я його узнав, хоча він став такий повний, масивний, десь під 1,90 м рост. От він такий фактурний, громадний чоловік. От тоді його побачив. А потім я вже почав дивлюся, Що він начальник штабу у Рівному, командування, оперативне командування «Захід». Це начальник штабу, перший заступник, це висока посада, і там він генерал-майора отримав, генеральське звання. От, і тоді я зустрів директор 9-ї школи, кажу: Віктор Кузьміч, випускник наш і ваш, дивіться, генералом став. От мої нинішні колеги з автодорожнього коледжу. І кажуть, це що, з цією легендою ви там? Ну, я кажу, да, ну, до дошки викликав його, задачки він рішав, правила розказував, формули писав, як будь-який інший студент. Знаєте, з такою <laughs> недовірою, як це таке може бути? Таке може бути, таке життя, таке життя. Людина зовсім інша, людина багато вчилася, дуже багато вчилась, дуже багато пройшла своїми руками, на своєму горбу, як кажуть. От, це все колосальний досвід. Ну і, очевидно, якийсь талант, якісь гени, якийсь інтелект. Мій колега у Фейсбуці на своїй сторінці виклав ретро-фотографії. Ну і тут я стою. Значить. А потім десь це побачив Залужний, і ось його коментар. Дивіться, написано, які замечательні люди. І це знову приємно ж таки, значить, що пам'ятає. Я думаю, якби його за мене спитали, він би, <laughs> напевно, про мене більше розказав, ніж я про нього.
А ви знали, що у вас тут навчався Залужний?
Ні, ми пам'ятаємо, що це наш земляк, але що він в технікумі,
А ви що, не знали? Це наш новий викладач. Він просто не знає,
чесно,
Так, уявляєте, ще й з відзнакою.
він тільки так.
молодець.
Так що маєте пишатися чим.
Який молодець.
І зараз у нас навчаються діти, от студенти в кожного або брат військовий, або батько військовий. У нас багато таких дітей. Ну, а Валерій Залужний – це вже ж це приклад, це, ну, це приклад, це еталон, це приклад для наслідування. Ми цим пишаємося і ми, ну, власне, і, мабуть, оце поштовх до волонтерської діяльності, якою ми займаємося, ну, дуже активно, от зараз особливо дуже активно, ми не можемо підвести свого випускника. <laughs> Тому вони виготовили стільки окопних свічок, що я, ну, навіть затрудняюсь, ну, дуже багато. І павербанки вони робили, виготовляли на практиці, і машини ремонтують. Оксана Миколаївна з фронту привезла такі прапори з привітаннями, з побажаннями. Бачите, 30-та бригада, Перший стрілецький батальйон, он бачу.
От згадують,
Ми закормили голубцями хлопців наших, і вони кажуть, та ми вже не хочемо. Я кажу, майте совість, каже, то робили в технікумі, де Залужний вчився. От тоді так.
ви тоді їли.
Так.
Що, дошло тобі там? Да. Нормально.
Ну, в основному автомобілі після прильотів, ну, поранені автомобілі. Ми привезли 5 машин, одна ось ця донор.
У нас автоелектрики, зараз вони мають практика, в них практика. От вони практикують на цих автомобілях, і їм дуже подобається така практика.
А скільки ображених, що їх не кличуть, а вони не автоелектрики, а комп'ютерники, наприклад.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимо. І помилуй рабів своїх усіх воїнів України, збережи їх, Господи, від смертельної рани і дай їм повернутися здоровими, щасливими з перемогою.
Я, особисто я кожна неділя я ходжу до храму. Людей ходить багато, люди моляться за тих, хто сьогодні служить, щоб їх Господь Бог оберігав і ангел-охоронець, ну і за упокой тих, якого з нами немає.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
1500 людей взяли зброю і стали тут. Ми сьогодні місто, з якого пішли на фронт і воюють більше 12, ну, десь до 15% людей.
Відколи ви Звягель?
Ми у минулому році, 16 червня, сесія міської ради прийняла рішення повернути стару назву попередню, яка була Звягель. Катерина II в своїх імперських амбіціях вирішила його замінити. Наше місто носило назву Новий Град на Волині. Після 24 лютого ми зрозуміли, що взагалі-то найбільшим ворогом для всієї нашої країни і України, навіть в історичних етапах, це була Російська імперія.
Доброго дня. А що це ви знімаєте?
Це муніципалітет у нас знаходиться, міська рада. Візитівкою нашого міста десь до певного часу і є, і залишиться, безумовно, це Леся Українка, вона народилася в нашому місті. Але осучаснена візитівка сьогодні це наші командири.
Залужний Валерій Федорович – це от гордість наша.
Розкажіть, будь ласка, ви знайомі?
Скажу відверто, що з Валерієм Федоровичем познайомився от у цьому кабінеті, коли я вже от третє прийшов міським головою. У нас є вже три підготовлені вулиці. Да? У мене навіть є ордена, в мене лежать Валерію Федоровичу, я можу зараз показати, у мене лежить орден, виписаний Валерієм Федоровичем, але він ще не вручений. Я вам зараз вам покажу, це якраз приклад скромності. Да? От, щоб ви розуміли, що от, орден Звягель, орден Звягель – це найвища нагорода нашого міста, але ми його не вручили. Що він скромний, він, ну, повірте, от в такій посаді, і от займаючи, да, я знав багатьох людей, видатних людей, які виходці з нашого міста. Я вас запевняю, я скромнішої людини, ніж Валерій Федорович, не зустрічав. Да? І от коли там десь його ім'я зараз там використовувати, да, він не хотів би і не варто. Він це розуміє, ми це розуміємо, він це розуміє, і десь у певних моментах не хочемо навіть нашкодити.
Ви очолили цю школу, як подарунок цей був зроблений від нього?
Ну, ми перше влітку ми дізналися, що він став головнокомандувачем Збройних сил України. Наш заклад якраз готувався до сторіччя. І, звісно, що ми такого поважного випускника хотіли бачити на ювілей. І в нас була попередня домовленість, що він мав бути у нас на святкових на урочистостях. Але, на жаль, тоді так склалася ситуація, що він був зайнятий. І він через друзів передав ось таку картину вітання для свого навчального закладу до сторіччя нашої школи. Приємно те, що пам'ятає, і приємно сьогодні мати на згадку такий подарунок.
Знаєте, є така от особливість, він мало дає інтерв'ю, але в кожному він згадує місто, в якому він родився і ріс. Тобто ви звертаєте увагу на це, чи вам це резонує?
Ну, звичайно, приємно те, що він згадує про наше місто, і я навіть так можу злегка похвалитися, що він відстежує нашу сторінку шкільну. І не скажу, що часто, але періодично ми бачимо його лайки на наших публікаціях.
Лайки від Залужного.
Ми ще не знаємо і не знали 24-го, в що це виліться нам було непросто, але у нас була іскорка надії, і навіть всі однокласники в нашій групі перше, що зробили, Зробили розсилку один одному, як що в кого, як справи, туди, де летіло, бо летіло по різних містах. Всі відрепортували, що там все добре, все добре. Що робить? Валєра робить свою роботу, а нам потрібно робити свою. Всі лайкнули, пішли робити свою роботу. Валєра присутній в цьому ж чаті. З зими він вже не реагує на посилання в цьому чаті, але ще, ну, якби, минулим літом до війни, ми його вітали з днем народження. І привітання, коли б він став головнокомандувачем, був призначений, його щиро всі вітали, раділи, захоплювались. Це смайлики, меседжі. І він дякував, реагував на це. А вже після осені і на зиму, ну, у нас були в чаті і однокласники, які проживають в Росії, виїхали. І ми спілкувалися до, значить, ну, знову ж таки, до 24-го. Після 24-го в чаті лишились тільки українці. Ми почали їм пояснювати, розказувати, показувати, фотографувати, знімали короткі, якби, живі, щоб це не було з новин, з телевізору, а живу інформацію. Ну, вони не витримали.
Ви хочете з ним особисто зустрітися?
Це було
Чесно кажучи, да. Ну, я собі це уявляю, що це буде зустріч у нас. Це буде у 25-му році. Якийсь там черговий ювілей. І дуже сподіваємось, що він буде.
і ювілей, і Валерій. На цьому ювілей.
Да.
Завдяки йому в значній мірі удалося відстояти Київ в першу чергу. Потім вдалося відігнати їх від Києва, потім відігнати їх від Чернігова, від Сум, від Харкова. Ось тут наша Житомирщина, яка граничить із Білорусі, з цього району. От. І ми все очікували, ну, надіялися, вірили. І ви бачите, <clears throat> дуже успішна Харківська операція, дуже успішна. Тепер Херсон, звільнення Херсона. На жаль, от так не вдалося все звільнити. Ну і зараз народ в очікуванні. Знаєте, не хочеться, я, чесно кажучи, і думаю, все правильно, не треба себе дуже обнадіювати. Це війна, це не так все просто. І ворог дуже-дуже потужний, сильний. Хто би що не говорив, що там десь у них і танки старі, і люди всякі. Це армія сильна, серйозний противник. І <clears throat> Залужний, я думаю, він буде на висоті.